Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та ситну закуску, яка нагадує, що? Мандаринки! Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідні чіпси, я використовую зі смаком паприки, плавлені сирки, варені яйця, варене куряче філе, майонез, свіжий кріп та часник. Це вже за вашим смаком та бажанням. При необхідності можна додати ще сіль та мелений чорний перець. Одразу беремо глибоку миску і на великій терці натираємо яйця та плавлені сирки. Сюди ж додаємо дрібненько порізаний кріп та часник. Куряче філе розділяємо на волокна. Дрібненько нарізаємо та відправляємо в миску до всіх інгредієнтів. Далі додаємо майонез, його в кожного може бути різна кількість, все залежить від інгредієнтів, які ви використаєте. Якщо берете плавлений сирок, його можна додавати менше, якщо твердий сир, його вийде більше. І перемішуємо все до однорідності. Я додала ще трішки майонезу, тому детальну кількість всіх інгредієнтів я напишу, як завжди, в описі під відео. Начинка готова, відставляємо її в сторону. Далі беремо блендер і засипаємо сюди чіпси. Ми будемо їх подрібнювати. Їх буде значно більше, тому детальну кількість дивитесь в описі під відео.
Ось така маса в нас вийшла. Якщо хочете, можете подрібнювати ще більше. Так як ми вже все підготували, можна формувати мандаринки. Формуємо невеличку кульку, це буде наша мандаринка, і вмочуємо її у чіпси. Виложуємо її одразу в тарілку, в якій будете все подавати. Можна трішечки притовкти, щоб надати форми мандаринки. Пізніше все позабираєте зайве. І додаємо зверху зелень. Ось таким методом формуємо всі інші мандаринки. Ось і все, друзі, наша закуска мандаринки готова. Я рекомендую обов'язково їх приготувати. Повірте, це настільки смачно, що просто не можна відірватись. Можливо, хтось скаже, що це шкідливо, але це дуже смачно. Тому приготуйте і напишіть свої враження в коментарях під відео. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.